Велична країна, величний бізнес. Працюємо для перемоги. Зв'язок об'єднує всіх українців заради перемоги. Забезпечуємо гаджетами на всіх фронтах, вдома та на передовій. Невпинно рухаємо свою країну. Тримаємо фінансовий фронт. Технологічні рішення мирного майбутнього. Працюємо, щоб в українців було все важливе для життя. Забезпечуємо потужністю героїв тилу. Смакуємо наше рідне. Даруємо радість кожному українцю. Відновлюємо Україну разом. Бо разом краще. З Днем Незалежності!